Алілуя! Вітаю вас, любі Божі, діти Божі, возлюблені Божі, народ святий. Алілуя! Бог любить тебе, Бог є любов, Він є світло, і в ньому немає зміни. Даже Він не збирається змінятися в цьому. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Алілуя! І Він теж в цьому не змінюється. Він не перестав бути сьогодні Господом благословіння. Він не перестав бути сьогодні Господом, який здійснює нашу віру, який є первосвященник нашого сповідання. Він не перестав бути сьогодні Господом Цілителем, захисником, пастирем добрим. Він не перестав сьогодні бути Господом главою церкви, що є тіло Його. Алілуя! Алілуя! Ім'я Ісуса не перестало, не припинило сьогодні працювати. Ім'я Ісуса – це ім'я, яке превише всякого імені. Ім'я Ісуса – це ім'я, дане нам людям, чоловікам, людям, щоб ми в ім'я Ісуса могли приходити до Батька, просити в Нього те, що ми хочемо, відкривати Йому свої бажання, щоб ми в ім'я Ісуса могли провозглашати Слово Боже, зв'язувати вчинки сатани і його падших ангелів. І так, я сьогодні опять хочу повернутися до Божої зброї, послання Єфесян. І там є такий опис Божої зброї, як праведність, броня праведності, задягнутись в броню праведності. Опять-таки, я розмірковую над тим, чому праведність – це Божа зброя, броня, яка дана нам, яку треба задягнути, ходити в неї, приміняти її. Праведність – це дар. Це не те, що ми заработали або заслужили. Це Божий дар, даний нам во Христі Ісусі. Він праведний, взяв на себе наші гріхи, щоб ми в ньому зробились праведними перед Богом. Біблія так і каже, що не від наших вчинків, але це дар Божий, який є сьогодні для кожної людини. Кожна людина, яка є сьогодні на землі, вона може прийняти дар праведності. Дар праведності дозволяє нам робити ті діла, які робив Ісус, коли Він сказав, що віруючий в Нього може робити ті діла, які робив Він. Це дар праведності дає нам право. Дар праведності дає нам право сміливо, відважно приходити к Богу. Дар праведності не дає права грішити. Тобто Біблія чітко каже, що раз ми отримали дар праведності, так що будемо грішити? Ні. Ісус не являється Господом гріха, служителем гріха. Вбиває гріх, а не Бог.
Дар праведності дан нам, щоб ми жили в свободі від гріха. Ну це не означає, що якщо ми дійсно народжені згори маємо дар праведності, ми можемо робити що завгодно, і це не буде нам вважатись за гріх, якщо ми дійсно робимо погані речі і грішимо. Ні, це буде вважатися за гріх. І гріх він буде мати свої наслідки. Ну дар праведності каже нам про те, що в нашому дусі нема гріха. Ми духовно живі для Бога. Но зі своєю душою і тілом треба працювати. Ну це трошки інша тема. Ну чому дар праведності – це наша броня, це Божа зброя? Є відкриття від Духа Святого, яке дається нашому духу. Це не те, що просто ми можемо розуміти своїм розумом і логічно якось все по полочкам розкласти, красиво так все, акуратненько, от, одне за одним розложили, 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 1 – 4 і так далі. От, все так математично, логічно. Так, це має своє місце, але є відкриття від Духа Святого нашому духу про праведність, про те, що це Божа зброя, дана нам, якою ми перемагаємо вчинки сатани. Це дана нам Божа зброя, якою ми беремо владу над дьяволом, над мироправителями тьми віка сього, над гріхом, над беззаконням, над неблагоприємними обставинами, над фактами, які ми можемо сьогодні бачити, над злими задумами людей, які замишляють зло. Чому праведність – це наша зброя, Божа броня, повна Божа зброя? Просто мати дар праведності – це добре, але це не є повнота входження праведності. Праведність треба використовувати в своєму житті. Багато чого може молитва праведного. І так, я праведний перед Богом. Це не означає, що я завжди все роблю правильно, що я не помиляюсь. Ні. Немає таких християн, яким не треба змінюватись. Немає таких християн, які кожного дня 24 часа в сутки все роблять правильно. Таких немає. Які б не були вони великі, ну, дійсно є люди, які сьогодні мають вагу в тілі Христовому, які мають авторитет служіння, служителя. І це класно, це здорово, це алілуя, слава Богу за таких людей, які дійсно вірні Богу.
які живуть свято, які дійсно знають своє покликання, служать ньому, мають на собі помазання, щоб здійснювати це покликання. Ну, навіть такі люди не можуть бути цілий день, 24 часа в сутки на всі 100% праві. Ми люди, у нас є душа, з якою треба працювати разом, воля, емоції, у нас є тіло, є цей світ, який несовершенний. Ми сталкуємося часто з недосконалими людьми, часто ми сталкуємося з людьми, які не народжені згори, та навіть християни народжені згори. І ти, Боже, як я і кажу, що вони можуть себе погано поводити. Кожному з нас треба змінюватись. Кожному з нас треба приносити плід, який описано Галатам 5 розділ. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, воздержання, да, самоконтроль, лагідність, доброта, кротість, да, ну, різний переклад. Тобто, повертаючись до цього, що багато може молитва праведного, це означає, навіть якщо ти зараз на 99% не прав, ти згрішив, щось таке начудив, ну ти кажеш: Боже, прости, ти можеш повернутися і помолитись молитвою сили. От чому праведність – це твоя зброя, це твоя броня, це твоя сміливість, це твоя відвага. Приходити к Богу, Божу присутність, Божому престолу. Для чого? Щоб отримати милість. Якщо ти щось зробив погано і ти це признав перед Богом, що Бог тобі дасть пеньок, упрек, ні. Він дасть тобі милость, і Він дасть тобі благодать на поміч тобі. Іаков описує чоловіка Ілію, який навіть не був народжений згори. Він описує, що він був подібний нам. Тобто у нього була душа, у нього були емоції. Він не поводив себе правильно у всьому. І к тому ж він взагалі не був народжений згори. Но його віра, все-таки у нього була віра в Бога, йому зараховувалась праведність. І він помолився, і не було доща 3 роки. Помолився, і небо дало дощ. Тим паче ми сьогодні, віруючі, народжені згори, ті, хто має дар праведності, ті, хто духовно народжений від Бога, хто в своєму дусі не має гріха, Ненароджена людина, вона не має дару праведності. Да, вона повинна його прийняти. Но народжений згори, він має цей дар праведності, і молитва народженого згори, вона може багато. От чому праведність – це наша зброя, це наша броня, це наша влада віруюча, якою ми протистоїмо дьяволу, змінюємо обставини, беремо владу над гріхом, над фактами, над мироправителями тьми віка сього, над злими замислами людей. Тому що наша молитва праведного, яка підкріплена вірою в Слово Боже, яка підкріплена любов'ю, вона може багато. Чому ще праведність – це наша зброя? Біблія каже, що Бог ради себе простив нам гріхи наші. Тобто не просто ради нас Він це зробив. Да, Ісус це зробив для нас. А Бог це також зробив для себе, для самого. То чому Він це зробив для себе? Він каже, ради себе самого я убілю твої гріхи. Для того, щоб Він реально мог бути в нашому житті, над нами, вокруг нас, через нас, і для того, щоб дійсно, реально Його слава проявлялася в цьому світі через нас, Його дітей, народжених згори. Ради того, щоб йому бути з людиною, ради того, щоб Бог мог відповідати на молитву людей, ради того, щоб Бог мог дійсно приходити і вмішуватись в факти, в обставини, в життя людей, Він дав нам дар праведності. Тому ми можемо і ми маємо право на крові Ісуса, ми маємо право по завіту очікувати прояв слави Божої. Це наша праведність. Це наша праведність. Очікувати прояв слави Божої, очікувати реальність діл Божих, очікувати, що Бог простирає руку свою для соділання знамення і чудес. Це наша праведність. Це дар праведності. Ми маємо право брати ім'я Ісуса і востребувати в ім'я Ісуса. Тобто ми не требуємо Бога, але ми требуємо у цього світу, щоб обставини змінювалися. Ми требуємо, щоб дьявол вбирав свої руки. Ми требуємо, ми приказуємо мироправителям века этого, щоб вони припиняли всі свої дії, щоб вони припиняли оказувати давлення на людей, які йдуть проти нас злом, ненавистю, війною. Це наша праведність. Ми маємо право.
Бог дав нам таке право ради самого себе, ради імені Ісуса, Господства Ісуса, Бог дав нам праведність, щоб ми могли вірою приймати від Бога славу Божу і очікувати її прояв. Бог дав нам праведність, щоб ми вірою могли провозглашати Його Слово і очікувати, що Його Слово буде працювати, і ми побачимо врожай від Слова Божого, жатву, жнива від Слова Божого. От чому праведність – це наша зброя, повна зброя. Посланні, да, не послання, Ісая, пророк Ісая, 54 розділ пророка Ісая – це пророчество про церкву. 53 розділ, глава, да? 53 глава пророка Ісаї говориться про іскуплення Ісуса, про жертву Ісуса. І сразу же, відразу же 54 глава каже про церкву. 54 глава пророка Ісаї говориться про церкву, про обітування, дане нам сьогодні для церкви. І там сказано, що наше наслідство від Господа, наша праведність, дар праведності, говорить про те, що вооружаться проти нас не від Бога, і що не одна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде мати успіху. І що кожен язик, який виступає проти нас, ми можемо обвиняти. Це є наше насліддя від Господа. Праведність наша від Господа. От чому це наша броня. Коли ми ходимо в праведності, праведність не ісключає освячення, святий образ життя. Коли ми ходимо в праведності, праведності любові, коли ми стверджуємося, що ми праведні перед Богом, повторюсь, це не дає нам дозвіл грішити і робити що завгодно, а я ж праведний. Ні, наоборот, ми послушні праведності, щоб бути з Богом, щоб Бог проявляв себе через нас. Тобто ми не послушні гріху, будучи праведним, щоб Бог проявляв себе. Бог не буде проявляти себе через гріх, через непослух Йому. Опять-таки, це трошки інша тема. Чому праведність – це наша зброня? Тому що Бог сказав, що Той, хто буде вооружатися проти нас, він паде. Це наше благословення від Господа. І там є такий закручений вірш, да, таке от я творю кузнеца, губителя для истребления, і він такий, начебто непонятний, такий закручений вірш. Ну, проще можна так сказати, що сатана, який сьогодні сатана, дьявол, він був колись осіняючий херувим, личним ангелом Ісуса. Но в ньому знайшлось беззаконня, він пав. І Бог каже, із-за того, що я створив цього ангела, який не був спочатку сатаною, дьяволом, із-за того, що я його створив, і із-за того, що він пав, Бог каже, я не дозволю йому робити в житті людей щось таке, що він знає як ангел, що він може як сверхъестественне существо робити, над чим би люди не мали владу. Тобто, як я сказав вначале, у дьявола, у падших ангелів нема такої влади щось зробити в житті віруючих таке, над чим віруючі не мають перемогу. Тому кожна зброя, яку дьявол буде використовувати проти нас, вона паде, вона не буде мати успіху. Бог так сказав, Він так зробив. Просто нам треба приміняти владу віруючу, нам просто треба ходити в праведності. Алілуя! І дуже потужне є місце Писання. Ми його всі знаємо, але іноді ми його невірно трактуємо, істолковуємо. І це, опять-таки, броня праведності, це зброя праведності. Коли Бог сказав, благословляючих тебе я благословлю, а проклинаючих тебе прокляну. Тобто це не означає, що Бог проклинає, що Бог дає людям зло. Тобто прокляття – це діюче зло, розрушення. Це смерть. Со всіма проявами. І все, що може принести смерть, це прокляття. Тобто любе оружие, війна, ненависть, злость, коварство – це все прояви образи прокляття. І от Бог каже, що той, хто піде на нас прокляттям, він сам на це прокляття наткнеться, він його і пожне. Це наша защита, це наш захист від Бога, як броня праведності. Тобто той, хто нас благословляє, він побачить в своєму житті теж благословіння. І мудра людина, людина, яка розмірковує над чимось, вона пойме, що якщо він добре відноситься до віруючих, до християн, він має в своєму житті теж добро. Ну, зла людина, яка осліплена злом, яка йде на нас злом, вона сама на це зло і наткнеться.
І в цьому вона може стати перед вибором, або їй буде погано, або їй треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Ну, це наша защита, це наш захист. Це обратна сторона благословіння. Тобто, коли хтось на нас іде прокляттям, він сам на це прокляття і наткнеться. Це наша праведність. Це наша броня праведності. Це наш захист. Повторюсь, це не Бог насилає прокляття на людей, але людина сама, яка йде на нас злом, вона може це зло і пожати в своєму житті. Но коли ми ходимо в праведності, тобто не коли ми проклинаємо людей, ненавидимо людей і насилаємо на них якесь зло. Ні, вони самі це пожнуть, коли ми зі свого боку живемо вірою, яка двіжима любов'ю, коли ми зі свого боку ходимо праведні перед Богом в освяченні. Тобто святий образ життя – це не образ, що заробити перед Богом. Біблія чітко каже, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Як Він святий, так і ми повинні жити свято, щоб нам ходити в реальності праведності. Во ім'я Ісуса. Амінь.